У сімнадцятому столітті в Краківському воєводстві Речі Посполитої жив шляхтич Валеріан Некада Трепка. Він був палким прихильником чистоти шляхетської крові і уклав таку собі книгу хамів з інформацією про всіх, хто безпідставно оголосив себе шляхтичем. Чому для нього так багато значила чистота крові, нам уже не дізнатися. А от про шляхтичів та інші соціальні стани українських земель чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть ми розкажемо в нашому відео. Соціальна структура українського суспільства чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть була досить різноманітною. Вона поєднувала соціальні групи часів Русі та держав, що її підкорили. Тогочасне суспільство мало становий характер. Стани – це великі соціально-правові групи людей, що відрізнялися між собою спадковим, закріпленим законами, становищем у суспільстві, певними правами, привілеями та обов'язками. Стани поділялися на привілейовані, напівпривілейовані та непривілейовані. До перших належали князі, пани, зем'яни, бояри та духовенство. До напівпривілейованих – різноманітні групи міщан, патриціат, бюргерство та плебс. Непривілейованими були різноманітні групи селян, слуги, данники і тяглі. Привілейованою була шляхта. Вона не платила податки, але несла військову службу. Це єдина частина населення середньовічного суспільства Польщі і Литви, яка брала участь у політичному житті держав. Обіймати державні посади могли лише представники шляхти. У суді слово шляхтича не потребувало жодних підтверджень, а за його образу простих людей жорстоко карали. Окрім станових привілеїв, володіння земельною власністю та наявність герба, шляхтич мав і обов'язки. Найголовніший – боронити свою батьківщину зі зброєю в руках. Якщо шляхтич переселявся в місто та починав займатися ремеслом чи торгівлею, то він втрачав свої привілеї, а якщо був причетним до крадіжки, то позбавлявся і звання шляхтича. Шляхта була неоднорідною за своїм майновим становищем. Умовно її поділяли на три основні групи – дрібна, середня шляхти і магнати. Останні були найбільш знатними і багатими представниками шляхти.
До них здебільшого належали князі, які походили з династій Рюриковичів і Гедиміновичів, Острозькі, Вишневецькі, Чарторийські та Заславські. Вони розв'язували різноманітні питання, як от проблеми із місцевою владою, збереження і примноження власних володінь чи завершення конфліктів. Нижчу сходинку займали пани, які вирізнялися давністю роду, вотчинним землеволодінням і певними правами. Основним заняттям бояри зем'ян, найчисельнішої групи шляхетського стану, була служба в представників вищої шляхти. Їхні будні складалися з виконання різних доручень, військових виправ, ведення господарства, а також час від часу з розваг. До привілейованого стану належало й духовництво. Воно поділялося на вище та нижче. До вищого належала церковна верхівка – митрополит, єпископи, архієпископи та інші, а до нижчого – рядові священнослужителі, переважно парафіяльні священники. У п'ятнадцятому столітті авторитет православної церкви був досить високим, але поступове поширення католицизму призвело до її послаблення на українських землях. Згідно із Городельською унією тисяча чотириста тринадцятого року брати участь в управлінні державою могли лише католики. До напівпривілейованого стану належали міщани. Вони поділялися на патриціат, бюргерів та плебс. Патриціат – найзаможніші міщани. До них належали найвпливовіші купці та найуспішніші майстри-ремісники. Згодом належність до цього прошарку залежало ще й від давності роду та наділення владою. Бюргерами зазвичай називали середній клас, цехових майстрів і торговців середнього достатку. А от найбіднішим був плебс, дрібні ремісники, неуспішні торговці та інші мешканці міст. Від середини чотирнадцятого століття в українських містах у складі Литви та Польщі поширилося магдебурзьке право, що виникло в тринадцятому столітті в німецькому місті Магдебург. Міста, яким надали це право, були вільні від управління, судової та адміністративної влади місцевих феодалів, тобто власників міст. Тож магдебурзьке право передбачало створення міського самоврядування. Органом самоврядування був магістрат, до якого входили лише мешканці міста. Він повністю керував міським життям, господарством, фінансами, порядком та судочинством. До магістрату обирали заможних і впливових людей, яких поважали місцеві. Також вони мали хорошу освіту та не менше ніж двадцять п'ять років.
Магістрат поділявся на лаву, яку очолював війт, і раду, яку очолював бурмістр. Посаду війта міг обіймати лише шляхтич. Надавати місту магдебурзьке право було привілеєм литовського князя або польського короля. Згодом такий привілей щодо своїх міст отримали і магнати. Перші згадки про поширення міського права в Україні належать до часів Волинсько-Галицького князівства. Першим тисяча триста тридцять дев'ятого року його отримав Сянок, тисяча триста п'ятдесят шостого року – Львів, а тисяча триста сімдесят четвертого – Кам'янець. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях магдебурзьке право поширилося в містах правобережної України. Воно надавало різноманітні господарські привілеї. Наприклад, тоді виникли ремісничі об'єднання, цехи. Більше про них ти можеш дізнатися в цьому відео. У п'ятнадцятому столітті поширились ярмарки, які постійно відбувались у Львові, Києві, Галичі, Луцьку та інших містах. Ярмарки були першою ознакою становлення ринку. Саме тоді на українських землях розпочалися активні торговельні відносини. Наприклад, волів купували тисячами, а потім переганяли їх далі на захід. Ба більше, цих тварин навіть використовували замість грошей. Непривілейованим станом були селяни. Вони жили громадами, спільно володіли лісами, випасами та орними угіддями. Очільників громад називали отаманами або десятниками. Відбувалися сільські збори, копа. Тут обговорювали спірні питання та судові справи, а ще вели слідство і виносили вирок. Селяни поділялися на такі групи – слуги, данники і тяглі. Слугами називали особисто вільних землеробів, які працювали на землевласника і отримували за це земельні наділи. Також їх звільняли від повинностей. Данниками були особисто вільні та економічно незалежні селяни-общинники. Вони сплачували державі данину, чинш, натурою або грішми. Тяглі селяни не мали власної землі, а жили з тих наділів, які отримували від держави або землевласника. За користування землею вони мали виконувати панщину і сплачувати оброк. Панщина – це примусове і безплатне виконання підданими певного обсягу робіт у господарстві власника. Оброк – це платіж продуктами або грошима, який селянин мав віддати феодалу за користування земельним наділом.
У п'ятнадцятому столітті в житті селян відбулися зміни, пов'язані з обмеженням їхньої особистої свободи. Першим відомим законодавчим актом, що ознаменував початок закріпачення селянства, було рішення шляхетського сейму Галицької землі тисяча чотириста тридцять п'ятого року. Згідно з ним селянин мав право піти від свого пана лише на Різдво із певною умовою. Потрібно було дати велику суму грошей, а також багато продуктів. Наступні державні акти Польського королівства та Великого князівства Литовського ще більше прив'язували селян до їхніх панів. До шістнадцятого століття п'ята частина всіх селян стала кріпаками. Кріпаки – це селяни, які господарювали на землях феодалів і підлягали їхній владі. За користування панською землею кріпаки мали платити феодалу податки. Найважчим серед них була панщина – безплатна праця залежних селян на феодала, що тривала від одного до чотирьох-п'яти днів на тиждень. Через панщину та кріпацтво справи шляхти пішли вгору, тож у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях вони помітно збільшили свої землеволодіння. Уже наприкінці чотирнадцятого століття на українських землях налічувалося кілька десятків латифундій. Латифундія – це велике приватновласницьке земельне володіння з натуральним характером господарювання, де використовували працю залежного населення. А на початку шістнадцятого століття великі землевласники, реагуючи на потреби ринку, почали перетворювати свої господарства на фільварки, багатогалузеві господарські комплекси, які базувалися на постійній щотижневій панщині залежних селян і були зорієнтовані на товарно-грошові відносини, хоча вони, до речі, зберігали риси натурального господарства. Остаточне ж закріпачення селян на території Польщі відбулося тисяча п'ятсот сімдесят третього року, а на землях Великого князівства Литовського – тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого. Це було закріплено в Сеймовому законі і Третьому Литовському статуті. Запам'ятай, українське суспільство чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть мало становий характер та складалося з привілейованих, напівпривілейованих та непривілейованих станів. До привілейованого стану належало духовенство та шляхта, яка своєю чергою складалася із князів, панів, зем'ян та бояр.
Найбільш знатних і багатих представників шляхти називали магнатами. До напівпривілейованого стану належали міщани. Вони поділялися на патриціат, бюргерів та плебс. Від середини чотирнадцятого століття в українських містах у складі Литви та Польщі поширилося магдебурзьке право, що передбачало створення міського самоврядування. Непривілейованим станом були селяни, які жили громадами і спільно користувалися землею. На початку шістнадцятого століття на українських землях почали виникати фільварки, багатогалузеві господарські комплекси, які базувалися на постійній щотижневій панщині залежних селян і були зорієнтовані на товарно-грошові відносини. Сподобалося відео? Тоді постав уподобайку і не забудь підписатися на канал.